Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. двадцять восьмого грудня в народному календарі Трифона. Здавна люди казали, який Трифон, такий і березень. Якою ж буде погода двадцять восьмого грудня, дізнаємось вже за мить.
Прогноз погоди на двадцять восьме грудня. На Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Без опадів, вночі та в першій половині дня туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від од- від одного морозу до чотирьох тепла, вдень чотири-дев'ять тепла.
В Тернополі двадцять восьмого грудня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та першій половині дня туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного тепла, вдень від чотирьох до шести градусів тепла. Я хочу передати привіт своїм рідним і друзям.
двадцять восьмого грудня – Міжнародний день кіно. Свято встановлене на честь першого сеансу кінематографу, який відбувся у Парижі у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.